У серці віршів, як рясного цвіту, на вишеньці весняної пори.
Букети їх весні, зимі і літу, та й осені, коли усі двори засипані багряним листопадом, дарує на добро в щасливу мить.
Край України видається садом, в якому вірш, як ластівка, летить.
Поезія, країно понадхмарна, ти українські рідні небеса.
Щоранку сонцем золотим немарно осяяна твоя ясна краса.
Бо наш народ, що на добро багатий, поезію, як душу береже.
Його пісні – то справжнє диво, свято і джерело усіх віршів же.
Поезія, ти в серці цвіт і небо, ти в кожного, як щастя, як любов.
Є в українців з давніх пір потреба до віршів долучатись знов і знов.
Свої пісні дарує всім на радість, на добру долю, на кохання цвіт.
Щоб не торкнулась вас, як сажа, заздрість, щоб ви жили щасливу сотню літ.
Щоб ви жили щасливу сотню літ.